Усім доброго дня! Сьогодні ми розберемо вправу прыжки в довжину з місця. На уроці ми розібрали теорію, сьогодні я вам покажу все на практиці у цьому відео. Перш ніж приступити до виконання вправи, вам треба підготовити місце. Ви можете виконувати вправу на любій нетвердій рівній поверхні. А саме, це може бути стадіон, це може бути трава, це може бути на землі, на гумовому покритті чи на підлозі вдома. Коли ви знайшли місце, де виконуватимете вправу, наступне, що вам треба зробити, це нанести розмітку і лінію, від якої ви будете стрибати. Розмітку можна зробити за допомогою крейди та лінійки або мотузки, поставити позначки, або, як у мене, за допомогою рулетки. При розминці особливу увагу приділяємо спині та суглобам ніг, тому що саме ці частини тіла отримують навантаження під час виконання вправи. При виконанні вправи необхідно: перше. Підійти до лінії відштовхування, не наступаючи на неї. Друге. Прийняти вихідне становище. Третє. Виконати мах руками вперед і відштовхнутися ногами, попередньо злегка присівши. Четверте. Приземлитися, злегка зігнувши коліна.
Стопи стають перед лінією паралельно один одному, на ширину приблизно на плечі. Руки піднімаємо вгору, прогнутися перед відштовхуванням, сісти з нахилом тіла від 45 до 60 градусів. При польоті притиснути коліна до себе. Приземлення бувають двох видів. Перша – вузька постановка ніг, це на ширині плечей. Друга – широка постановка ніг. Забороняється наступати і заходити за лінію. Заборонено робити подвійний стрибок. Неправильно стрибати, не присівши на рівних ногах. Заборонено виконувати стрибок із почерговим відштовхуванням ніг. Не рекомендується приземлятися на рівні ноги, щоб уникнути травм колінів.